Скажімо так, у мене трьохкімнатна квартира. Ну, платили 3,5, я думаю, що на тисячу десь дорожче. Ну, десь так, плюс-мінус. Страшно думати про те, що нас чекає, попереджають про блекаути, все може бути. Ну, треба готуватися до всього.
Я ще не знаю, які тарифи. <laughs> Я не можу нічого сказати. Ну, в принципі, я не дуже готова, тому що ми пенсіонери живемо на саму маленьку пенсію, так що приходиться десь шукати яблуки продавати. Ну, я можу заплатити не більше як 2000 за опалення і за електроенергію.
Та коли він був готовий?
Гаманці готові. Плюс-мінус готові.
Скільки ви реально готові платити за тепло?
Скільки треба, стільки і буду платити. До 2000 можу платити.
У росіян вдасться зірвати опалювальний сезон? Є така можливість?
Ну, теоретично є. Теоретично є. Ну, будемо сподіватися, що вони йдуть лісом, росіяни.
У мене син платить. Син платить, то я не знаю. Ну, хоч в нього хата здорова, то платить. Не знаю скільки. Ну, тисяч, мабуть, 3 платить за хату.
Конечно. Вона може по 90 лет, як це ми не готові?
Та як завжди готові. Ну, як би <laughs> казати, я навіть не знаю, буде мені змінюватися ціна чи ні. Якщо не буде, то справимось якось. Ну, я за трьошку плачу, ну, 2000 десь, 2,5. Ну, для мене це нормально.
Майже.
Скільки готові реально платити?
Ну, скільки буде, скільки будемо платити.
Як ви думаєте, росіянам вдасться зірвати опалювальний сезон?
Я думаю, ні, ми не переможні.